Shalom hermanos, cómo están? Ah, shalom, brati, ¿Cómo Que Dios los bendiga en, bendiga en todo. Y seguimos orando por el fin de la agresión rusa a Ucrania, deseando que Dios finalmente traiga restauración y paz.

І варто зауважити, що все, що стосується нашої віри, знаходиться об'явленим в Його слові. Entonces, espero que, que sea de ayuda. Сподіваюся, бути корисним вам. <тур> І тут, до речі, ну буде зауважити, що коли Павло давав настанову своєму учню Тимофію, <тур> він казав, що все писання є корисним для навчання, для настанови вірі, для виправлення. Entonces Pablo Pablo nos está revelando que toda la escritura desde Génesis hasta Apocalipsis. підкреслює, що все писання, це означає починаючи з книги книги Буття і уже йде аж до Об'явлення. It's la perfecta revelación de Dios a través de la cual encontramos todas las respuestas. Це є досконале виявлення волі Божої, в якій ми знаходимо всі відповіді. На питання віри. Dios nos a de toda su palabra. Бог дає нам настанову в усьому своєму слові. Vamos a comenzar. Давайте почнемо. Перша частина така запитання. Що означає практично, що жінки повинні коритись своїм чоловікам? У важливих рішеннях сім'ї, наприклад, переїзд в бутових речах щоденних. Наприклад, він сказав: Іди помий посуд, і що вона повинна одразу підірватись і мити, чи що це означає? Окей Діос Дісенсупала, кельмбреслакавеса дело. Слово Боже каже, що чоловік є головою сім'ї. que él es el sumo sacerdote de la casa. Entonces vamos a entender cuál era la función del sumo sacerdote. Eh, en el primer testamento vemos que Aarón tenía esa función cuando fue elegido por Dios. Коли ми дивимося в Старому Заповіті функцію Аарона, назначеного первосвящеником Богом, pero vemos algo muy importante. Бачимо дещо важливе. Él no tomaba las decisiones. Він не приймав рішення. Ні Мойсей ле припитував Аарону, що ми будемо робити? Мойсей не питався у Аарона, що будемо робити? І менше з тим Бог запитував Аарона, ну що, Аарон, що будемо робити? Як голова дому, Аарон мав функцію з'їхати в святе місце. Pedir dirección a Dios, exponer todos los problemas que estaban sucediendo. Проблеми, uh, які виникали, і питати у Бога поради. Entonces, Dios se ante Aaron y le daba la respuesta. Бог являв себе Aaronu, давав відповідь. Іарон був виходив з святого святи з святого місця і давав відповідь народу. Es solamente asegurarse de que en la casa estamos haciendo la voluntad de Dios. Entonces, en un matrimonio, el padre y la madre son responsables de los hijos. В шлюбі, в сім'ї, як батько, так і мати відповідальні за дітей. Соламенте ломбре зреспонсабле анте діос де кесеага ла волунта де діос ен ла каса. Але чоловік відповідальний перед Богом за те, щоб в домі виконувалась його воля. Ентонсес, комо томар десісіонес? Тому як приймати рішення? Ес муй сенсіо. Просто. Ел падре і ла мадре бускан а діос. А батько і мати моляться, шукають Бога. Exponen a Dios sus necesidades, sus angustias. Свои потребы, свои y cuando Dios lo revela, y cuando entonces los dos son los encargados de asegurarse que se haga la voluntad de Dios. Entonces, ¿cómo tomar decisiones? Таким чином, як приймати рішення? Е, el padre y la madre la de Dios. Як батько, так і мати молиться і шукає волю Божу. A Dios sus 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 dudas. Ви, висловлюють перед Богом свої запитання, свої переживання, свої, е, свої, е, свої потреби. Y entonces Dios Dios va a a a responder para poder tomar la decisión correcta. Бог Бог дає їм відповіді щодо щодо прийняття рішень. Cuando Dios revela su su voluntad, коли Бог являє свою волю, puede ser a uno de ellos o a ambos. Може бути навіть одному And них, може бути обом pero siempre debemos de asegurarnos que es algo conforme a la voluntad de Dios. того, що це є волею Божою, вона відповідає слову Божому. Entonces, la la función del del sumo sacerdote, la cabeza del hogar. Функція первосвященника або голови дому. Es asegurarse que se está haciendo la voluntad de Dios. А в той час, коли вже знаєш волю Божу,

Відповідальність голови дому переконатися по слову Божому, що це напрямок, в який веде Бог. Сіє сальго, контрарію ала волюнтадеос, но здитимось і спирамо, що дійс uh, розпонаші моці uh, протирічать Слову Божому, чекаємо, щоб uh, зрозуміти і виконувати його волю. Jamás Dios nos va a comunicar su voluntad contradiciendo lo que él estableció en la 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 escritura. Божа воля ніколи нам не буде виявлена протирічною eh, слову Божому. La razón por la cual Dios decidió que la cabeza fuera el hombre y no la mujer. Причина, по котрій Бог вирішив, що чоловік є головою дому, а не жінка. Fue basado en Génesis 3, donde la mujer por emoción, dejándose seducir, toma una decisión sin consultar a Dios. Основана на тому, що жінка, те, що написано в будівлі, третій розділ, як жінка емоційно піддалася спокусі диявола і вела сім'ю в гріх. ¿Cuál es el peligro? Muchas veces, aún conociendo la escritura, no często, nawet, znaio, pisania, por la emoción de adquirir o, o de lograr algo, emoción, de algo, vamos a creer que Dios nos está pidiendo hacer algo basado en algo solamente emocional. Може прийнятися як за волю Божу в виконанні для щодо нашого життя. La а воля Божа ніколи не буде eh, такою візьми те, що Слово Боже забороняє брати. Entonces, La tarea de la cabeza del de hogar es también profundizar en la escritura para poder, <tune sonido> para poder discernir entre el bien y el mal. Lo ideal es que la mujer también adquiera este conocimiento de la escritura. отримувати знання, щоб розрізняти добро і зло. Porque en en ciertas ocasiones también nosotros como varones podemos caer algo emocional. дуже часто чоловік також може впасти в емоційну спокусу. El propósito es siempre hacer la voluntad de Dios. завжди виконання волі Божої. Viviendo espiritualmente. in духовне життя а не скероване емоціями. Наступне питання полягає в тому, щоб на практиці побачити, як, якщо, наприклад, чоловік каже, зараз же йди і роби, наприклад, мити посуд, ось тут. Наприклад, він сказав: "Іди помий посуд". Per exemplo, Aldisa veio e lavalo strastez. Е, чи повинна вона одразу підриватися і бігти? Eh, що означає на практиці? En la cosa rutinaries. На практиці, в щоденному житті, що означає, що жінка кориться чоловіку? ¿Qué significa que mujer uh, somete a su esposo? Okay, la mujer, ¿qué significa que la mujer se someta a su esposo? Взагалі, що означає, що жінка кориться чоловікові? Quiere decir que como cabeza del hogar, Чоловік як голова дому, él esté encargado de dirigir las cosas espiritualmente haciendo la voluntad de Dios. Відповідальний за те, щоб направляти духовно направляти свій дім, виконати волю Божу. Y que muchas veces por emoción las mujeres Eh, no, no llevan la parte espiritual y se dejan llevar por sus emociones. Y <coughs> que mujer no emociones, no eh, no no jamás en la Escritura Dios estableció que el hombre es el capataz. Que Él es el que da todas las órdenes. Ніде в Біблії не сказано, що чоловік повинен всім командувати, і і ніде в Біблії не написано, що треба робити все, що каже чоловік. Entonces, la mujer se sujeta al hombre. Таким чином дружина покоряється чоловікові. Solamente en el caso en que el hombre está sometido a la voluntad de Dios. Тільки в тих питаннях, в яких чоловік слухняний Богові. Si el marido actúa conforme a la voluntad de Dios. Якщо чоловік діє по в eh, послусі по Богові, Solamente si él es instruido en la palabra, слові, que hace la voluntad de Dios para él, para su casa y sus hijos. якщо він настановлений в слові, саме волю Божу для себе, для свого дому, для своїх дітей. якщо він пильнує саме волю Божу для себе, для свого дому, для своїх дітей. Es cuando la mujer reconoce esa autoridad жінка, a través de la palabra de Dios. Жінка визнає цю владу слово Божого в чоловікові. Muchas veces es el caso que el padre pide mentir, pide hacer algo incorrecto. Це не стосується питань, коли тобі чоловік каже або батько каже збрехати. Algo contrario a la voluntad de Dios. Коли він, di він тобі Dios. наказує робити те, що протирічить слову Божому. Entonces una mujer no puede estar sujeta a esa autoridad. Жінка ніяким чином не може бути у покорення владі гріха. Por eso al principio mencioné. Tomu na zgadav, es muy importante que el varón, como cabeza del hogar, vajlivo, człowiek, jak domo, nos guíe en la voluntad de Dios. Po Bожii, a ne po no se trata de que ahora el marido es el que manda más. Не, це не мається на увазі, що чоловік той, хто командує в домі. Який щолкає пальцями і по його щолчку все виконується. Tanto el padre como la madre. І як батько, так і мати. Deben de ser adultos maduros en la palabra de Dios. Повинні бути, бути зрілими, віруючими в Слові Божому. Sabiendo conociendo a a a Dios Dios que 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 obviamente cuando la la mujer reconoce que el hombre está guiando la casa en en dirección a Dios, і, звичайно, знає, покору, Божому, puede confiar plenamente las decisiones se Is the children in the decisions? Pero eso no quiere decir que no deben de tomarse decisiones juntos. No no Porque al final el propósito es hacer la voluntad. Entonces, si dice: La mujer debe de estar consciente de sus responsabilidades. А, Жінка повинна о, знати свої відповідальності, квандо і кому буде, не темпо, організацію суді. І працювати відповідно о, о, розкладу, який вона здатна, по, за яким вона діє. Я повторюсь, це не означає, що чоловік це uh, хазяїн дому, що це командир дому. No це de не, не воля Божа. А, продовжується запитання: чи можна подружжя назвати партнерами, людьми, які домовляються, де духовне головенство за чоловіком? Тому що кажуть, що партнери це термін психології, а не біблії. І потім вже буде йти про розподіл обов'язків. Е... La Biblia dice que no somos socios. En ningún lugar de la Escritura dice que somos socios. Цей термін партнерство, воно звичайно в Біблії ніде його не знаходимо в такій його формі. La Biblia dice que somos coherederos. В Біблії є термін, який е, каже, що ми співспадкоємці. Entonces, somos dos seres diferentes. Ми є два дві різних істоти, особи que ante Dios somos iguales. Y aquí перед Богом мають однакову цінність. En el sentido de que tenemos los mismos derechos y las mismas responsabilidades. Значение, в значенні, що у нас однакові права і однакові відповідальності. Entonces Dios quiere que nos pongamos de acuerdo. Але Бог хоче, щоб ми вміли домовлятися. Que dice Génesis que Eh, es la mujer la ayuda contraria al hombre. Коли ми читаємо в книзі, Буття, що Бог створив помічницю відповідну в оригіналі, написано, що ця помічниця протилежна йому. Sus sueños, sus deseos, sus Кожен особисто має свої бажання, свої мрії, свої, а, свої а, якісь а, очікування.

para poder desarrollarse como Entonces juntos para que cada quien encuentre su propósito. і разом вони для того, щоб кожен знайшов і досягнув своєї цілі. Pero ante Dios los los dos son valiosos. Але перед Богом вони однаково цінні. Y los dos і обом належить однакова повага і любов. Ahora, cómo se divide responsabilidades. Тепер, по Біблії є жіночі чоловічі обов'язки. І не годиться жінці гроші заробляти, а чоловіку до дитини вночі вставати, наприклад, сі мухерно пойде ганар дінеро, і сі омбрено де беде левантар седе ночі паратендер львебе. Сі Біблія дивіде. Ну, і нігуна манера. Біблія ніяким чином не вказує, що є чиїм обов'язком. Mujer... Біблія говорить, що як чоловік, так і жінка son los responsables en proverbios de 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 instruir y de guiar a sus hijos. Бог для того, щоб настановляти і вести своїх дітей. Como quieran ponerse de acuerdo. Тут питання в тому, щоб домовлятися. Como los dos quieran repartir las responsabilidades en el hogar. Uh, Para que puedan funcionar y los dos puedan cumplir. She desire the responsibility of the higher. Muchas gracias. Cuando regresaba yo del trabajo, ya повертався з роботи, íbamos inmediatamente a la iglesia. Ми йшли зразу в церкву, яко, яку Господь нам довірив uh, вести. Pero regresando a la casa ya de noche cansados, але ввечері ми поверталися додому втомлені. Había cosas que se tenían que solucionar. Е, eh, ми повинні були певні речі виконувати разом. Tal vez había trastes sucios. Іноді uh, Іноді був uh, брудний посуд. había había alguna cosa que que se había descompuesto. Іноді щось поламалося. Uh, Ahora, ¿qué era lo que hacíamos para poder cumplir con el propósito de Dios? Що ми робили, щоб досягати uh, Божої цілі? Nos Now, what is the proposal of Deus? Depending on what is what we Відповідно до потреби. <тур> <тур> y entonces cada quien hacía algo. <y> y robil, se solucionaba el problema. so we reach o conforme a a las necesidades de de los los días siguientes se adelantaba con un poco de trabajo робили починали робити те що треба було було щоб зроблено було на завтра y los dos íbamos a descansar разом разом завжди йшли відпочивати es muy injusto pensar que porque el hombre. sale a trabajar дуже несправедливо те що якщо чоловік іде на роботу Todas las cuestiones de la casa. las tiene que solucionar la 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 mujer. mujer. на на El el trabajo del hogar es es muy muy pesado. дуже e, дуже Y la responsabilidad de los hijos equivocadamente el hombre se la deja a жаль, чоловік часто кидає всю відповідальність за дітей на дружину. Pero la palabra es muy clara. Але слово Боже чітке.

y que tenemos la misma responsabilidad. Y una responsabilidad pero también los mismos derechos. But La voluntad de Dios es que seamos conscientes de la necesidad is that we seem conscientious of the necessity and the problems of the problem. Нашого чоловіка або дружини. Ікесимуса Юда Ідонія. І ми повинні бути один одному помічниками. Ну, я думаю, на сьогодні все. Давайте так, якщо будуть потім більш конкретні запитання, ще то, то потім ще зробимо один запис. Entonces, uh, lo, de Si, no si ¿no? tiene derecho a de a decir, vete y no? Solo vamos videre, Vamos, tú haces eso, yo And Sí, la, la idea equivocada es que el hombre es el que manda, el el que que grita y el que truena los dedos. elegant, and the idea that the same thing is. Це не є Божим інститутом сім'ї. На чоловіка лежить більша відповідальність по дому.

Muchas veces Val en los días cuando ella está ministrando. Дуже часто Валя в дні, коли в неї загружені дні в служінні. Yo hago la comida. Я готую їсти. hago otra cosa que se necesite en la casa. А іду за покупками або роблю те, що маю, що треба зробити вдома porque el hecho de que Valia está ocupada en alguna tarea importante речами, no decir que le voy a dejar is occupied in always important, but we will have all the responsibility saying that the two lives in the Crisp. Y muchas veces Valia tiene que hacer cosas que yo en ese momento no puedo hacer. І дуже часто є речі, які тільки вона може зробити, або є щось, що я в цей момент не можу зробити. A como yo muchas veces puedo hacer algo cuando ella está ocupada en otra cosa. І так, коли е, вона робить те, вона виконує те, що треба зробити в цей момент, коли я зайнятий, і навпаки, коли вона зайнята, я беру і роблю. Nostro, Це ж наш дім. Es nuestra familia. Це наша сім'я. І los dos somos responsables. І ми Бог відповідальні. Solamente Dios me dio el encargo especial como varón. Але мені як чоловікові Бог доручив De que se haga su voluntad, щоб гріх не проникав в дім camin... і виконувалась воля Божа. De caminar espiritualmente y no emocionalmente. Щоб наш дім був скерований духом, а не емоціями. Muchas gracias. Grazie. Дякуємо. Е, дякуємо пастору Луїсу, Льюіс, дякуємо Луїсу. І якщо у вас будуть ще далі конкретніші якісь запитання, задавайте. Сподіваюся, для вас це благословення. Залишайте коментарі. І якщо у вас до Люїса є запитання, то також пишіть запитання до Люїса. Якщо довалі, то довалі. Добре, шалом з Богом усім! Хай впадуть вороги наші і хай не встануть. Слава Україні, упокорена Божій славі. З з Богом. З Богом.